Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Накормила я своїх козочок та й присіла відпочити біля них. Трошки зніму відео, поговорю з вами, дорогі мої підписники та глядачі моїх відео. Ой, дощик у нас сьогодні йде. Сьогодні у нас вівторок, 12 березня. Зранку було. Це я на обід справлялася з хозяйством. Всіх накормила, напоїла. Козочки повиїдали зерно, хрумкають сіно. Малишка лежить і теж хрумкає. Чи жуйку жує, по-моєму. Да, малишка? Поверни свою голову до нас трошки. Малишка? Малишка. Козюля. Неслухняна. Зато Жужа вот позирует. Да? Да, красотка, Жужа. Залишається нашим козочкам, ну ось перша красотка має котитися. Залишається 12 днів до сроку. В неї срок 24 березня. Вона гуляла перша. На другий день повинна котитися 25-го, бо на другий день гуляла після красотки малишка. І Жужа гуляла вже після них. Зараз я посчитаю. 30, 31, 1. Через 5 днів. Значить, Жужа должна котитися 30 березня. Отак всі разом. Чекаємо з нетерпінням ще 2 неділі. А там буде весело, дасть Бог, щоб тільки благополучно розкотилися козенятка, щоб породилися живі, здорові. Да, козюлі мої. Вчора не паслися, бо було холодно і були свої причини. А сьогодні теж холодно і дощ іде. Та й вони вже бідні такі пузатенькі, їм вже важко ходити далеко. Ну, ми далеко дуже не ходимо, але все одно трошки гуляємо. Воно то полезно погуляти, але погода не дозволяє. Ай, та й так.
То поки сидимо в сараюшки, нічого страшного. Це ще, можна сказати, зима, початок весни. Так що всіх накормила, напоїла, кроликів, курочок, цесарок, козочок. Їсти, пити всім дала. Що ти там ще вилизуєш каструлю? Зерно повиїдали, їли пшеничку, кукурузу, ячмінь і сипала їм трошки гранули шрот соняшниковий. Макухи в нас щось нема зараз в продажі в кормах. А є гранули, такі вони похожі на макуху, шрот називається соняшниковий. Та я їм трошки всипала, вони їдять хорошо його. Да, Жушка? Понаїдалися. Та й такі справи. Так що будемо чекати окоту. По прогнозу, всі гарні пузатенькі. Будемо бачити. Вон, малишка, яка бочечка лежить. Красотка така трошки менша, але в неї знизу такий живіт більший, вниз пішов. І Жужа, гарна бочка. Ну, вона, Жужа, сама по собі пузатенька від старості. Так що чекаємо козеняток. Лиш би все благополучно, тихо, мирно, щоб всі були живі, здорові, діти, люди, кози. За всіх переживаю і просю Бога миру та здоров'я. Да, красотка, що ти там шукаєш? Внизу там краще, як зверху, да? Жушка, що ти зажурилась, Жужа? Не журися, все буде добре. Ну, предстоїть вам, предстоїть. Що ж зробиш? Така доля жіноча. Так що такі у нас справи. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивиться мої відео. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього самого найкращого. Пока-пока.